Я, Володимир Зеленський.
Я, Порошенко Петро.
Я, Віктор Янукович.
Я, Леонід Кучма.
Слово для принесення присяги надається Леоніду Макаровичу Кравчуку.
Урочисто присягаю.
Тому що тільки так може вийти з того болота. Хватить ярма.
Кучмі просто потисли руку.
Перехвилювався.
Почему вы А вы кто?
Мы 1+1.
Это исторический день для Украины и для славянского мира.
Я не пила на Новий рік!
Шановні депутати.
Леонід Кравчук, колишній партійний функціонер. Україна для мене все, стверджує Леонід Макарович. І ми, українці, маємо творити свою власну демократію на власному ґрунті.
Суверенна держава. Окремо, може, щось краще будемо жити.
А ви проголосували?
Голосував.
Дякую.
За незалежність.
Чому?
Тому що тільки так може вийти з того болота.
А що вам особисто дасть?
А мені не треба особисто. Треба, щоб ми відродилися як народ, як держава. А особисто я вже нічого не хочу. Хватить ярма.
Так референдумові за незалежність сказали понад 90% виборців.
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина, захищати суверенітет України, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки.
Мова для мене була ускладнена тільки тим, що тоді не було ще Конституції. Була напіврадянська конституція, доповнена, або радянська доповнена, скажімо, вже главами, там, розділами вже періоду незалежності 91-го року. І тому ми процедуру зробили дуже просту. Лубківський, це письменник, його син працював у Міністерстві закордонних справ за протоколом нещодавно. Він запропонував, так як нема Конституції, покласти на стіл інаугураційний, так будемо умовно називати, Пересопницьке Євангеліє. Ну, тут дві вирішувалось, на мій погляд, два важливих моменти. Перше, що це Євангеліє з моєї батьківщини, і воно там писалося в Рівненській області ще тисячі років тому. А друге, що це духовна книга. Вона може повністю не тільки замінити, а і перевершити все ж будь-яку конституцію. Ніхто не буде, ну, скажімо, мати сумніви щодо величини сили і вагомості, духовності цієї святої книги.
Для вас? Як ви потрапили саме в залу?
Ну, тоді, у 91-му році, коли Кравчук складав присягу як президент, мені здається, не було такої напруги, як нині, коли, наприклад, там Янукович складав присягу чи Порошенко. Все було якось просто, там в залі було багато фотографів.
Це був обряд, який для першого президента придумали депутати. Нова посада потребувала нових ритуалів.
Слово для принесення присяги надається президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку.
Це 5 грудня 1991-го. Атрибутами першої президентської присяги стають напіврадянська конституція та Пересопницьке Євангеліє. Тоді ще мало хто з депутатів знав слова гімну.
От коли цей гімн пролунав, у мене очі стали вологими, і я дивився в залі, особливо жінки, плакали.
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержувати Конституції і законів України, поважати і охороняти права і свободи людини і громадянина.
Під час присяги другий президент помітно хвилювався.
Урочисто присягаю народові України.
Ця церемонія була ані довгою, ані врочистою. Кучмі просто потисли руку.
Шановний Леоніде Даниловичу, в цю урочисту годину від імені Верховної Ради щиро вітаю вас, Президента України, з високим довір'ям співвітчизників. На посаду керівника держави ви обираєтеся вдруге.
Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян.
І, як водиться в Україні, булаву. Ще раз поздоровляю вас, Леоніде Даниловичу.
Як один з принципових компонентів соціальної політики держави розглядаю стимулювання людей до набуття приватної власності і захисту їхніх прав. Я вірю в Україну, її яскраву зорю і щасливу долю. Перехвилювався.
Рука на відкритій книзі Пересопницького Євангелія. Після цього музейники зауважили, для древнього видання такі церемонії вкрай небезпечні.
Я, Леонід Кучма, волею народу обраний президентом.
І Леонід Кучма був останнім, хто присягав саме так. Решта могли покласти руку лише на обкладинку. За 2 тижні до інавгурації художники терміново виготовляють нові символи президентства – штандарт, гербову печатку та булаву.
У нас був страшенно стислий термін.
На атрибутах латинкою написано «Все повертається».
Говорить і показує Київ. Сигнал Першого національного отримують практично всі теле- і радіостанції України та через Євробачення і Reuters десятки телекомпаній світу. 44 камери працюють в усіх точках сьогоднішніх урочистостей. У прямому ефірі День інавгурації президента України.
На урочисте засідання Верховної Ради України прибули офіційні іноземні делегації: Естонська Республіка, Канади, Латвії, Республіки Молдова, Республіки Польща, Румунії.
Я, Віктор Ющенко, волею народу обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Громадяни України добилися чесних виборів. Це велика національна перемога.
Зараз президент прямує до Маріїнського палацу, де відбудеться військова церемонія.
Кортеж уже майже в 100 метрах від Майдану.
Кортеж президента в'їжджає на Майдан.
А от бачимо і лідера СПС, партії СПС, який приїхав з Росії, Бориса Нємцова.
Инаугурации, почему вы здесь?
А вы кто?
Мы 1+1.
1+1. Я считаю, что это исторический день для Украины и во многом, может быть, для славянского мира. Сама атмосфера инаугурации, ну, она всегда неповторимая, да, вот ее по телевизору трудно показать. На мой взгляд, очень человеческая и очень душевная, а не такая заформализованная. Ну, на меня произвело впечатление.
Так, сьогодні в нас Новий рік. Я не пила на Новий рік, тому що я ж чекала інавгурації мого президента.
Бушує Львів, Хмельницький, Київ, бушує холод, сніг, зима, а на майданах люд вирує, народу спокою нема. Аж поки голос прозвучав, і Ющенка народ зустрічав.
Посвідчення президента всупереч протоколу ховає в кишеню, замість покласти на подушку. На врочистостях Ющенко разом із родиною і соратниками.
Компанії, так і під час революції на Майдані. Мільйони зараз з ним переживають урочистості інавгурації.
Прізвище Ющенка навіть на головному годиннику. У небо летять кульки, третього президента засипає феєрверк із конфеті. Церемонію підпсує тільки голуб. Птах із прив'язаною помаранчевою стрічкою не дається в руки.
Чтобы была найдена общая духовная основа совместной жизни украинского народа.
Я, Віктор Янукович, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, підносити авторитет України у світі. Щойно я склав присягу президента України. Що я відчував, тримаючи руку на святому Пересопницькому Євангелії? Будучи мостом між Сходом і Заходом, інтегральною частиною Європи і колишнього СРСР водночас, Україна обере таку зовнішню політику, яка дозволить нашій державі отримати максимальний результат від розвитку рівноправних і взаємовигідних відносин.
Напередодні інавгурації Віктора Януковича несподівано руйнується пам'ятник засновникам Києва. Двері Верховної Ради перед ним зачиняються, але на прикмети ніхто не зважає. Він став першим президентом, який не мав змоги передати владу своєму наступнику.
И на бежатах леса его, ненавидящие его. Ну как это мы пройдем? Нас бандеровцы пропускают там, не боятся, вы боитесь. Вы что, мы крестом, проверьте наши... Как вы хотите пройти?
Вот Ну, так Какие вопросы?
нам надо пройти. спасибо. Да воскреснет Бог.
Я переконаний на 100%, що плюсів для Європи набагато більше, ніж мінусів щодо приєднання України до Європейського Союзу. А так ми 20 років граємося в піддавки, знаєте? Нам все обіцяють, обіцяють, крок зроблять вперед, два назад.
Пане президенте, За 10 років Україна буде в Євросоюзі?
Так ми топчемося на місці. Ні.
20?
20 може бути. Якщо піде ця, так сказати, лідери старої Європи, які, знаєте, у них погляди на розвиток Європи зрозуміли. І тим більше відносини з Росією зрозуміли.
Ви думаєте, що європейці не хочуть
Росія ж там, Росія багатьох європейців тримає так з приводу України, що ми самі ж бачимо, так же чи ні? Росія сьогодні буде переговори один на один, знаєте, яким чином? Ультиматуму.
Слово для проголошення звернення до українського народу надається президенту України Петру Олексійовичу Порошенку. Міністр культури Китайської Народної Республіки України Петра Олексійовича Порошенка.
Україну. Це фактично духовний гімн України, і ця традиція так само з'явилась нещодавно, в 2004 році. Про Президента наразі.
Дорогі співвітчизники, від Львова до Донецька, від Чернігова до Севастополя, ми, українці, живий вогник у сім'ї європейських народів, переможна революція гідності змінила не лише владу.
And the people stood up. And victorious revolution changed not only power and the government, the country 100 perished for that.
Країна зробилася інакшою, іншими стали люди. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто поліг за волю і незалежність України.
Can I invite you to respect their memory and pay tribute to them by the minute of silence?
Це 7 червня 2014-го, 30-градусна спека. Журналісти спостерігають за метеликом на червоному килимі до Ради. А раптом це і є вона – гарна прикмета для наймолодшого на той момент президента.
Петро Порошенко робить перші кроки до історичної миті.
Of Ukraine. The President of Ukraine is making his first steps.
Побачити добрий знак тоді намагалися навіть коли солдат почесної варти, хлопець із хворими нирками, зомлів і випустив карабін просто під ноги гаранту.
Хвилююча мить, бачите, зброя впала із рук.
Nation of Ukraine.
Армію головнокомандувачу представляють на Софійській площі
The military,
і моляться.
long live Ukraine, long live the heroes.
Революційний президент не поїхав на Майдан, відразу рушив до адміністрації. У день інавгурації в Порошенка народився онук. Хлопчика назвали Петром.
Урочисте засідання Верховної Ради з нагоди інавгурації новообраного президента розпочнеться рівно о 10-й годині.
Настрій, бачу, хороший у вас.
Так, звичайно, підняти настрій, так, дякую.
Прийшли, чому прийшли, що хочете побачити?
Підтримати майбутнього президента і щоб здійснилися його мрії, а також щоб була зроблена аудит всій владі України, яка була попередньою.
Пересопницьке Євангеліє.
Прошу всіх встати.
Я, Володимир Зеленський, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
Олександр Зеленський, коли його спитали, чи радієте ви за свого сина, він сказав: ви знаєте, я відчуваю таку сильну відповідальність і дуже хвилююсь за свого сина, тому радіти, напевно, і часу немає.
І наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Не ми почали цю війну. Не ми почали, але нам цю війну закінчувати. І Крим, і Донбас – це українська земля.
Де ми втратили не тільки території, ми втратили найголовніше – це людей. И сегодня мы просто должны, я уверен, они нас слышат, возвращать их сознание. Мы потеряли это сознание. За эти годы власть не сделала ничего, чтобы они чувствовали себя украинцами. Они не чужие, вони наші, вони українці. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Шановні депутати, я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні! Давай.
Було весело. Дякую Президенту України за участь в урочистому засіданні Верховної Ради України.
Це тільки початок.
Дякую.
Слава Україні! Настрій нормальний, багато зустрічей. Це важко, але нормально, треба звикати до цього.
Що зараз буде відбуватися в адміністрації президента?
Зараз, по-перше, буде наш перший вхід в адміністрацію. Познайомимось з працівниками, покажу, що там, де, куди.
Чи буде якась там ключі, можливо, да, передавати будуть, чи як це буде відбуватися?
Так, буду ще... Не знаю, зараз побачимо. Добре, добре. Мені тут подарували квіти. Можна я вам? Будь ласка.
Проходимо, Володимир,
Хлопці, давайте не будемо мене називати Володимир Олександрович. Я дуже вас прошу. Володимире. Нормально?
Да.
Ну,
Володимир, скажи що-нибудь для Кривого Рога.
та я ж не скажу.
Ну кажи ще що-нибудь.
Всім привіт, батькам привіт. Батькам моїх друзів привіт.
Були, бачили такі.
Да, рідній землі дякую.
Вас там люблять, ви знаєте?
Інавгурація президента Зеленського вийшла зовсім не такою, як в його персонажа Голобородька із серіалу «Слуга народу». Церемонію провели не в скромному будинку вчителя, а у Верховній Раді з усіма належними урочистостями та заходами безпеки та за участі тисячі запрошених. Максимально урочисто під фанфари та оплески Зеленський з'являється у залі. За протоколом запросили усіх колишніх президентів, окрім Януковича. Серед гостей з-за кордону п'ятеро президентів та представники урядів усіх сусідніх країн, крім Росії.
Уперше на інавгурації присутня не лише дружина президента, а й його батьки. Адже Зеленський наймолодший з усіх очільників держави. Зеленський співає державний гімн та помітно розчулюється, коли хор співає молитву за Україну. Далі найголовніше – присяга. І тут стається прикрість. Посвідчення президента зісковзує з подушки, яку тримає солдат почесної варти, та падає на підлогу. Його швидко піднімає чиясь дбайлива рука. Сам Зеленський цього, здається, не помічає. Та переходить до найболючішого – про війну.
Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи.